Нудьгувати. Так, турнір до себе кличе, в гру веселу зіграти. Питання таке. Та команда, яка не дає відповідь або дає відповідь неправильно, дає право відповіді своїй команді суперників. Якщо команда суперників відповість правильно, вона заробить два бали. Якщо команда дасть відповідь на своє питання правильно, лише один бал. Отже, перше питання команді Б. Будьте уважні. Отже, за якою адресою знаходиться наша школа? Вулиця та будинок. У вас є десять секунд.
Вулиця Гребеннікова, двадцять сім.
Це правильна відповідь і зароблено ними один бал. Шановна команда Абракадабра, назвіть три цифри шкільного телефону. Час дев'ять чотирнадцять нуль сім. Якщо вважати, що три цифри співпадають, то це відповідь правильна. Хоча телефон дев'ять чотирнадцять сорок сім. Але три цифри там правильних були, і це один бал. Увага! Шановна команда А, дайте відповідь на таке питання. Скільки цьогорічних переможців Олімпіади з української мови та літератури? У вас є десять секунд. Час вичерпано. Скільки всього? Три місця. Шановна команда Б, це була неправильна відповідь, у вас є шанс отримати два бали.
Чотири місяці.
Це теж неправильна відповідь. У нас п'ять переможців Олімпіад з української мови та літератури. Аплодисменти переможцям Олімпіад. Питання команді Б. Скажіть, будь ласка, у нас колишній директор в листопаді святкувала свій ювілей. А скільки було років Соколовій Раїсі Івановні, яка відзначала в листопаді свій ювілей?
сімдесят років.
Це була правильна відповідь сімдесят років. І ми йдемо далі. Наступний конкурс називається «Хто точніше?». Завдання таке. Хто називає правильну цифру, на ту відповідь отримає два бали. Хто буде ближчий до цієї цифри, отримає один бал. Ви питання отримаєте одне й те саме. Ви маєте право п'ять секунд обміркувати і дати остаточну відповідь. Отже, будь ласка, увага! Скільки вчителів працює в школі на даний час?
Час п'ять секунд, ви Б-клас.
сорок три.
сорок три, запам'ятовуйте цифру, А-клас. сорок п'ять. Насправді п'ятдесят чотири і команда А здобуває один бал, тому що вони були ближчими. Слухаємо наступне завдання. Скажіть, будь ласка, скільки всього в школі класних колективів? Час п'ять секунд вичерпано, будь ласка, варіанти відповіді. Команда А, будь ласка. двадцять п'ять. Це два бали, вже варіантів відповіді в Б-класі немає. Тому що першими дали відповідь А-клас, це правильно, це два бали. Оплески. Скажіть, будь ласка, скільки учнів навчається в школі на даний час?
Можна?
Будь ласка, Б-клас має.
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят. Це не точна відповідь, є шанс у команди А. триста шістдесят. Насправді шістсот сорок сім учнів, і це означає, що один бал Б-клас таки забирає у цьому питанні. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, рік, в якому була здана новобудова нашої школи?
тисяча дев'ятсот... Можна? тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік.
Будь ласка, Даша.
тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий.
Правильна відповідь, два бали забирає Б-клас. Вони дали відповідь швидше просто. І так, скільки слів в першому куплеті гімну нашої школи? Час вичерпано. Отже, я даю право відповісти якій іншій команді.
двадцять три.
двадцять три слова Б-клас. А команда? Ну скільки? Ну кажіть, двадцять шість, двадцять три, двадцять шість. двадцять два слова і Б-клас забирає один бал. Ну і доволі цікаве питання для історії нашої школи. Я думаю, що це питання, яке повинно цікавити було кожного, тому що школа у нас набрала нових обертів з приходом Алли Вікторівни на посаду директора. А в якому місяці дві тисячі одинадцятого року Алла Вікторівна стала директором школи?
Можна? В травні.
Травень місяць, два бали, ну я не знаю, і А-клас правильно. Я думаю, що порівну по два бали. Молодці. Аплодисменти, бо наступний тур у нас вичерпано. І музичний номер. Ванюшка, музичний номер, фокстрот. І під нього можна аплодувати, тупотіти ногами і підспівати виконує Іван Богдан. А журі підраховує бали.
Оплески Вані!
А зараз слово нашому журі.
Ну, я думаю, що не останній раз ми виходимо з оголошенням результатів. Треба сказати, що ну, дуже така м, сувора конкуренція. І якщо вгадали в одному, то програли в другому, тому визначати бали і слідкувати, хто коли дає правильну відповідь, дуже важко. За результатами трьох конкурсів команда Абракадабра набирає п'ятнадцять балів, оплески їм. Гучніші. Почекаємо наступну цифру, гучніші оплески. О, і команда Бабракадабра шістнадцять.